Ви коли-небудь зупинялися, щоб спостерігати, як деякі люди проводять своє життя, розмовляючи про свої мрії, але ніколи не робити кроку, щоб реалізувати їх? Чому це відбувається? Чому є ті, хто щодня прокидається, щоб досягти своїх цілей, а інші витрачають роки, скаржачись на обставини, час чи удачу, ніколи насправді не діють? Після десятиліття досвіду я прийшов до розуміння, яке може докорінно перетворити ваше бачення на успіх. Виріс у середовищі, де кожне реальне врятоване, кожне слово сказано і кожне прийняте рішення було вагою. І хто не очікував, що щастя буде доставлено на срібний піднос, і з раннього віку дізналися, що відповідальність за життя – це наша і лише наша. Саме так я зрозумів, скільки людей втрачають свої можливості просто тому, що вони поблажливі для себе. Може здатися, що сновидіння є легким і приємним, просто бажання, і все буде вирішено. Але дозвольте мені бути відвертим, це ілюзія. Справжня мрія вимагає чогось, чого більшість людей уникають за будь-яку ціну. Сувора самодисципліна означає на практиці бути суворим із собою. Означає зупинити себе, виправдовуватися і чекати ідеального моменту. Знання, як сказати собі ні, коли весь світ пропонує засоби. Відмова від звичок, які хоча і комфортно саботують свої цілі. Ти знаєш, що найбільше дивно, а ми тут найбільше здається. Вони обирають негайний комфорт замість сили та дій, необхідних для зміни їхнього життя. Пам'ятаю, коли я був молодим і мріяв про багато речей, мати власну справу, здобувати знання, здобути свободу. Бачив успішних людей навколо мене і думав, що це просто удача, талант чи можливості, яких я не мав. Лише з часом я зрозумів, що удача сприяє лише тим, хто готовий до неї. Ім часом багато моїх друзів відкладали свої мрії, боялися зробити перший крок і звинувачували світ у відсутності справедливості. Вгадайте, хто в кінцевому підсумку робив те, що ти хотів, і хто відкладає виправдання і почав діяти з рішучістю. Поділюсь конкретним прикладом свого життя. Одного разу я мріяв відкрити власну справу. Знав, що конкуренція жорстка, і це потребує багато зусиль і терпіння. Одня я натрапляю на лінь і сумніви робити, якщо це не працює, робити, якщо я не витрачаю свій час на нічого, міг би відмовитись, як і багато інших, але вирішив бути невблаганним для себе, почав прокидатися рано, планувати кожну хвилину дня і гарантувати, що кожного разу було продуктивним. Усунув звички, які перешкоджали моєму прогресу, і поступово ці невеликі щоденні дії почали генерувати результати. Єврейська приказка, яка говорить: сподівайтеся, що річка принесе вам золото, візьміть сітку і йдіть, щоб отримати і самостійно. Мрія не здійснюється самостійно, це потрібно, щоб побудувати і власними руками. Іноді шлях буде болісним, вам потрібно буде сказати ні собі десятки разів, щоб нарешті сказати так до своєї мети один раз. Але саме ця твердість перетворює мрії в реальність. Вирішальний момент бути суворим із собою – це не покарання, а потужний інструмент, ключ до перемоги над тим, що ви хочете. І можете залишитися там, де ви є, просто слухаючи чи мріяти, не діючи, бо ви можете вирішити слідувати до кінця і дізнатися, як стати тим, хто не очікує, що станеться, Але хто йде за ними з рішучістю? А дайте собі питання зараз, і готові ви перестати обманювати себе, і готові ви відмовитися від комфорту, щоб жити так, як ви завжди мріяли? Що відповідь так, то продовжуйте, тому що я покажу, як ця постава застосовується у повсякденному житті, як це допомагає подолати страх, лінь і невизначеності, і як це перетворює розпливчасте бажання в конкретну реальність. А давайте відновимо основну концепцію: мрії не реалізуються магією. Вони потребують дій, які часто незручні і складні. Тут приходить справжній тест здатність бути вимогливими до себе. Дозвольте пояснити, виходячи з моєї власної траєкторії, як це працює. Коли він був молодшим, він мріяв про освіту, кар'єру та незалежність. Але мрія без дисципліни – це лише порожнє бажання. Бачив талановитих людей з хорошими ідеями та можливостями, які, однак, не могли побудувати задовільне життя. Уму оставити, які не були чесними з собою. Вони дозволили собі відкласти завдання, влаштувати вибачення і подумати, що день не має значення. Кожного разу, коли вони це робили, вони далі віддаляються від своїх цілей. Самодисципліна проявляється в невеликих повсякденних поглядах. Ви думаєте, що це щось грандіозне, вони прості, але рішучий вибір. А приклад: вставайте раніше, щоб присвятити перші години дня особистому розвитку. Знаю люди, які прокинулися о 5 ранку, щоб вивчити мову чи працювати над своєю справою, поки всі все ще спали. Важко було, тіло попросило повернутися спати. Але вони чинили опір і зробили все, що потрібно для успіху. Можу цитувати конкретний випадок свого життя. Коли я вирішив розпочати свій перший проект, мені довелося вивчити багато нових речей: бухгалтерський облік, маркетинг, управління людьми. Одня він стикався з втомою, невизначеністю та бажанням відмовитися, щоб повернутися до безпеки передбачуваного розпорядку. Але я навчився бути твердим із собою. І він створив списки завдань, розділив великі виклики на менші кроки і наприкінці кожного дня оцінював те, що було зроблено. Якби я недостатньо виконав достатньо, це не дозволило б мені відпочити, поки робота не була завершена. Це було вичерпно, болісно, але саме цей підхід призвів мене до результатів. Одна єврейська мудрість вчить: кажи собі правду, навіть якщо вона гірка. Суть самодисципліни – чесно з собою, визнати свої слабкі місця, помилки та страхи та діяти, незважаючи на них, не чекати мотивації чи моменту натхнення, а просто робіть те, що потрібно зробити. Бути суворим з собою також означає знати, як відмовитися, відмовитися від звичок, які вас тягнуть. Знаю людей, які мріяли про успішну кар'єру, але цілі ночі проводили перед комп'ютером, витрачаючи час на безцільні відволікання. Вони знали, що це віддало їх від їхніх цілей, але продовжував це робити. Дисципліна вимагає ні до цих спокус, навіть якщо це незручно, означає вибирати складний шлях сьогодні, щоб завтра провести легше життя. Ще один фундаментальний аспект – терпіння та наполегливість. І хто здійснює мрію протягом ночі, у дорозі будуть розчарування, невдачі та помилки. Але саме для себе це дозволяє подолати ці перешкоди. Пам'ятаю, коли мій перший проект не вдалося, оляча, і міг би відмовитись і повернутися в зону комфорту, але він сказав собі, що ти зараз здаєшся, Ти втратиш усе за те, що ти бився. Я продовжував день за днем, крок за кроком. Знаю випадок того, хто народився в простому сім'ї, але мріяв стати успішним підприємцем. Одне він дізнався щось нове, прокинувся раніше, ніж усі, і відклав негайні задоволення від імені кращого майбутнього. Через роки він досяг того, що більшість навіть не наважиться мріяти. О було секрет, не талант, не удача, а здатність бути дисциплінованим із собою. Багато людей бояться цього слова дисципліни. Вони думають, що це означає бути жорстоким або позбавляти себе радості. Але це не це йдеться про фокусування, чесність із собою та вибору того, що насправді важливо в довгостроковій перспективі, а не пасажирські задоволення. А тепер поговоримо про те, як це зробити на практиці. Тепер підемо до конкретних кроків, які допоможуть вам розвинути цю тверду для себе учність чесну оцінки. Візьміть роль і запишіть свої слабкі сторони, свої звички, які відволікають вас від мети, і виправдання, які ви зазвичай даєте собі. Будьте жорстоко щирими без половини істини, без самостійності. Перший крок до реальних змін. Потім створіть щоденний план дій. Потрібно бути грандіозними, великий крок на день достатньо. Великий, але послідовний крок краще за тисячу намірів без виконання. Важливим є прогрес, а не досконалість. Що сьогодні вам вдалося лише присвятити хвилин вашій меті, це чудово. Завтра зробіть контролювати час злодіїв. Соціальні мережі, непотрібні відволікання, порожні розмови, всі ці крадіжки дорогоцінних хвилин, які можна було б ввести у ваше майбутнє. А вчіться говорити ні собі. Йдеться не про позбавлення, це стосується пріоритету. Кожен раз, коли ви вибираєте те, що важливо, замість того, що легко, ви зміцнюєте свою дисципліну, отримуєте свого прогресу щодня. Перед сном задайте три запитання, що я зробив сьогодні для своєї мети. О, я залишив це робить, о, я буду робити інакше завтра. Я проста звичка тримає вас на правильному шляху і запобігає невеликим ковзанам до великих невдач, тикаються з труднощами як частиною процесу. Помилки та збої не є кінцем, а замасковані уроки. Твердість для себе не означає, що не спотикається, це означає швидше підніматися з кожним падінням. Отже, хто відмовляється від першої перешкоди, ніколи не дізнається, чого вони могли досягти. Ось вирішальний момент, не порівнюйте з іншими. Твердість із собою – це не зовнішня конкуренція, а внутрішня битва. Ваш єдиний суперник – це версія, яка ще не діяла. Кожен день, коли ви перевищуєте власні обмеження, ви вже виграєте, не просто красиві слова, а перевірена правда тих, хто вже прибув туди. Різниця між тими, хто живе реальністю снів, і хто лише мріє, полягає в тій здатності бути твердими з собою не як покарання, а як інструмент трансформації. Тому чудове навчання тут, об досягти того, що ви хочете. Вам потрібно бути чесним із собою, дисциплінованим і готовим зіткнутися з проблемами. Твердість не є синонімом жорстокої жорсткості, а паливо робить вас сильнішим з кожним свідомим вибором. Що ви приймете цей виклик, ваше життя почне змінюватися. А де раніше не було страху, сумнівів і зволікання, Тепер будуть дії, прогрес та результати. Коли ви найменше очікуєте цього, ви озирнетесь і побачите, що неможливе стало можливим просто тому, що ви вирішили бути твердими з собою. А тепер ми приходимо до найважливішого часу, час, щоб втілити все це на практиці. Що ви потрапили сюди, ви дали перший крок, ви визнали, що мрії вимагають дій, а не просто бажання. Але визнання – це лише початок. Тепер пора діяти. Пам'ятайте, твердість до себе – це не покарання, це сила, а ми інструмент перетворює мрії в реальність. Всі успішні люди, якими ви захоплюєтесь, пережили це. Вони зіткнулися з втомою, страхом, сумнівами та спокусою відкласти. Але вони зробили щось інше, вони вирішили бути твердими з собою. Вони перестали виправдати себе, чекаючи ідеального моменту, щоб уникнути дискомфорту. Вони просто діяли. Дозвольте розповісти іншу історію. Багато років знаю людину, що походить із звичайної родини, без привілеїв, але з мрією бути підприємцем. А навколо вас люди сказали, те занадто важко для вас. Краще залишитися на стабільній роботі. І міг би відмовитися, знайшов виправдання. Але він сказав собі, що я цього хочу, я повинен бути твердим із собою. Він почав прокидатися уранку, щоб вчитися. Працював над своїм проектом після роботи, відріжними партіями, марними відволіканнями, усім, що віддалило від мети. Через роки, незважаючи на невдачі та помилки, він виграв те, що колись здавалося недосяжним. Реальна твердість показана в невеликих щоденних рішеннях. Кожен раз, коли ви вирішите діяти замість зволікання, це стає сильнішим. Кожен раз, коли він говорить ні звички, яка б саботувала ваше майбутнє, це ближче до успіху. Не ізольований вчинок, а постійна практика. Саме в цій постійності народжується успіх. Давайте узагальнимо основні принципи, щоб ви взяли їх із собою. Будьте чесними із собою, визначте свої звички, страхи та виправдання. І знання їх – це перший крок у зміні. І я щодня, невеликий щоденний крок коштує більше, ніж будь-яке прохідне натхнення. І я буду реальність, а натхнення самотнє ні. Контролюйте свій час та звички, ваш найбільший ресурс – це час, керуйте ним, а не дозволяти його вкрадати шляхом відволікань. Прийміть виклики, помилки та критика не є ворогами, вони вчителі. Твердість перетворює перешкоди на навчання. І беріть складний шлях, легкий шлях призводить до затримки мрій, важка річ призводить до виконання. Твердість полягає в тому, щоб вибрати щоденну боротьбу за метою, розуміти одне: жоден зовнішній успіх не замінює внутрішню дисципліну. І ніхто не прийде, щоб дати вам свою мрію, тільки ви можете його побудувати. Саме тут лежить справжня мудрість, скажіть собі правду, навіть якщо ви пожертвуєте. І знайте свої слабкі сторони, свої страхи, свою лінь і діяти, незважаючи на них. Багато люди бояться бути твердими з собою, оскільки це вимагає мужності, вимагає припустити, що ми несемо відповідальність за власне життя. Лише тоді, коли ви припускаєте, що цей елемент керування, ви керуєте місцем призначення. Робіть це зараз, візьміть папір і запишіть свою мету. Потім напишіть три дії, які ви можете зробити сьогодні, щоб підійти до неї. Екатопи генерують великі перетворення. Сьогодні трохи твердості – це свобода та успіх завтра, а ще життя не змінюється поступово.
Змінюється щоразу, коли ви вирішите діяти, а не виправдати себе, дисципліну замість лінощів, майбутнє, а не від негайного задоволення. Кожен день – це шанс стати тим, ким ти хочеш бути. Кожен день – це можливість зміцнити свою стійкість до себе. Якщо ви готові до цього виклику, щоб перестати бути поблажливими для вас і починати діяти зі своєю метою, то це ваше запрошення дотримуватись цього вмісту. Тут ми проаналізуємо реальні історії, практичний досвід та стратегії, які працюють у житті, не теоретично. Не пропустіть наступне відео, ваша мрія не чекатиме. Пам'ятайте, влада не є в обставинах, а як з ними мати справу. Твердість для себе – це те, що робить вас власником вашого власного життя. Почніть сьогодні. Місяці, роками ви озиретесь і зрозумієте, все, що здавалося неможливим, стало справжнім, тому що ви мали сміливість бути чесною і твердою з собою, ваша мета існує, вона справжня. Але тільки ви можете зробити це реалізованим. Робіть перший крок сьогодні, і нехай це буде початок подорожі до життя, про яке ви завжди мріяли.